Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі вчергове зафіксували конфлікт ТЦК з цивільними. Місцеві пабліки пишуть, що конфлікт виник після зупинки авто військкомами. Водій показав посвідчення волонтера та його відпустили, але він кричав на силовиків. Вони стверджують, що чоловік перший ударив співробітника ТЦК в обличчя. Жінка, яка приїхала на місце, почала нападати на патрульну та порвала їй бронежилет. На відео бачимо, що затриманий чоловік уже голий без футболки, а в бій кидаються одразу 3 жінки.
Я в банке.
Да ему фигово встает.
Что?
Ему фигово встает.
Нет.
Он, видишь, лежит даже будет. Вон стоят. Приблуды.